Загинули під час урочистого шикування. Росіяни атакували бійців сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади під час вручення їм нагород з нагоди Дня артилериста. Сталося це у прифронтовому селі на Запоріжжі. Про трагедію розповів у соцмережах військовий із сусідньої бригади. За його словами, нагородження ініціював офіцер цієї бригади, ігноруючи небезпеку ворожих обстрілів.
Якийсь дуже розумний офіцер вирішив провести шикування особового складу бригади для урочистого нагородження особового складу цієї бригади в прифронтовому селі.
Ба більше, за даними із соцмереж, офіцер, який наказав провести нагородження, на нього запізнився. У цей час окупанти атакували українських бійців ракетою «Іскандер-М». У Збройних силах України підтвердили удар по військових сто двадцять восьмої бригади. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив у Фейсбук, що вже доручив провести перевірку за фактом трагедії. За інформацією ЗМІ, внаслідок ракетного обстрілу загинули понад двадцять військовослужбовців. Також постраждали мешканці села. Відомо, що у лавах сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади служили бійці із Закарпаття. Очільник місцевої ОВА Віктор Микита вже звернувся до громадян із проханням утриматися від гучних свят у пам'ять про загиблих героїв. Андрій Дідовдюк, телеканал ен те а.